Все, заховались ми поки що в АТБ, <laughs> тому що там така злива, а їхали ми за доцею. Огірочки. І кукурудза зараз є по акції вісімнадцять дев'яносто. Тільки тяж, тяжко зрозуміти, яка саме. Пише перший гатунок. Не знаю, чи вона мраморна, чи ні. Я йду ще пластівці візьму. Ідеально. Попали на акцію на наші любимі пластівці. Беру зразу три пачки. Можна взяти і більше. Ще є якийсь новий смак. Бачу, його розбирають. Карамель, какао, болса. Карамельки. Можу взяти, попробувати. Коротше, Каролінці не повезло, тому що ми думали її забрати першою і потім приїхати вже в АТБ разом з нею, але дощ все перебив. Так, Сандора з гранатиком шістдесят один. Дивимося, які тут є ще акції на сочки. Сочки. Все, світло відключили. Тепер навіть і ми нічого не купили. Дощ падав п'ять секунд. Виключили світло і ми теж нічого не купили. Треба чекати тепер годину, коли включиться світло. Ну, коротше, доці за каналом. Ми її зараз заберемо, почекаємо і підемо вже з нею. Кароліна вся мокра. Вони на вулиці гуляли в дощ. <laughs> Побігла в групу переодіватися. Поки тебе не було, дивись, тато спік. Хочеш таке? Печенька?
Поки що не хочу.
Ну це слойоні печенька. Он, дивись, оцей один нормальний, не підгорів, а ті всі решта трошки тут о пригоріли. Оцей самий більший з цукром. То для тебе.
Оце для мене цукор, а я бачу цукор.
Так? Ну, то все, їж.
А друзі цукром.
Так? Слойка. Бачиш, тато спік такі класні слоєчки. Саме головне підібрати вже готове тісто, але хороше.
Це то, е, чуєш?
Що?
Це тут виглядає худо.
Ну та. Майже як хот-дог, тільки без сосиски. З того тіста, що ми робимо якраз хот-доги.
Його треба отак зігнати.
Так, правильно. Береш рівну полосочку, згинаєш вдва, як книжечку. Потім ще я зробив ось такі от штучки. Воно кожному.
От. Догадаєтеся, як я то зробив, оці, оці рельєфи.
Повну.
Отакі от прикольненькі. Вернулися додому і чекаємо, коли включиться світло. І потім поїдемо куди?
А тебе?
А Т Б, бо ми не з...
І кольорові мази.
<laughs> Кольоровий магазин, так. Кольоровий магазин — це Монако. Так от всередині вони класно виглядають, такі слоєчки. А Кароліна...
Підставляй мені.
Да, на, давай. Хочеш, що? Каже, з кетчупом налий. На, на соус, каже, кетчуп. Все, хватає, тут вже багато. Все, дякую. Дуже смачно. Тепер вони з полуничним джемом. І собі будеш робити так? Слойки з полуничним джемом.
Ой.
Молодчинка. Бачила, що мамі купив? Антипреспірант. Такого ще мама не мала точно. Класний запах має. Ну, дай. Рібок. Спортивний. Тримай. Не пшикни собі в очі тільки.
Хоче.
Хочеш ще? Вона. Їж? Смачного? Добре, що є такий от джемік, є гастроном strawberry. А мама он медитує біля зупи. Зараз зубку приготує, поїмо, і тоді з повними шлунками ми йдемо в магазин. <laughs> Щоб не спокуситися на якісь продукти не по списку. Та, графік вже все. Графік вже невірний, тому що виключають вже як хочуть. Коротше, залишилася остання штучка. Настільки Кароліні вона сподобалась, особливо з тим джеміком їсти. Ну, поки що зупа зготується. Але вона така, що вона їсть і солодке, і зупу, змішує все докупи. Вона не перебирає так, що спочатку то, потім то. Мама скаче. Танцює. Вона щаслива, бо світло виключили і може танцювати в темряві. Бачиш, вітрячок пригодився. Ним якраз добре дмухати бульйончик, щоб він вистигнув.
Пускай.
Мені, мені далеко, далеко.
Кароліна йде і цілу дорогу розказує, що хоче ще одну іграшку. Але вже з одною іграшкою за тебе йде. <laughs> Дежавю. Другий раз. Ну, в корзинку сядеш чи не хочеш? Ні? Не хочу в корзину. Так, наші пакети стоять. А в Кароліни тільки іграшка, іграшка.
Хочу іграшку.
Давай тако зробимо. Ти посидиш тут, ми закупимося всі продукти, а потім в кінці подумаємо, чи купимо тобі іграшку. Домовилися?
Хочу вже.
Вже ні. Ми домовляємося, якщо ти сідаєш і чемно сидиш.
Сідаю, сідаю.
Давай. <laughs> Такий?
Так.
<laughs> На, маєш круглий. Тіла круглий. Кароліна каже, мама перебирає, перебирає.
Чи з паличкою. Але якщо, якщо не були палички, був круглий, як кавун.
Ну, то був би круглий. <laughs> То огірок кавун.
Таку маленьку капусту хочеш?
То бейбі. Капуста міні. Я для малятка купив от пляшечку, то тобі завтра в садочок, бач? Все, підстаканник.
Можна її пити.
Ти постав її підстаканник.
Можна її пити.
Хочеш вже пити? Але ми ще не заплатили за неї.
Можна заплатити.
Дивлюся, є ще такі пластівці, але вони з самого низу, біфіт. Типа для фітнесу. І вони ще дешевші зараз по сорок дев'ять. Я тобі п'ятачок, отакі ось сушки, ти любиш? Круглі. Добре.
Чуєш?
Що?
А якщо ви можеш випити ціле, поліція забере.
То що? Ну та. Все рівно навіть вип'єш ціле, то за то треба буде заплатити.
Садочок.
Мама нагружає кукурузу, дивись. Ми можемо попробувати той лайфхак, що на п'ять хвилин ставиш мікрохвильовку і вона виходить така, як звичайна варена.
Скривається нова. Давай я діставай колеса.
Не треба сорок хвилин варити. Ні.
Поплюнути на підлогу,
То що?
то виключити світло.
<laughs> Не знаю, ліпше тоді не плюй, щоб світло не виключали, добре? По акції Чупа-Чупс Чів. Ну, коротше, такий дуже-дуже рідкий, який, напевно, з'їдається, я так надіюся. Жувальні цукерочки, натуральний колір. Можна попробувати. Є ще такі, як Джелі Белі, Бебето, боби. Є солодкі боби, ти таких ще не пробувала. Желейні. Класні? <laughs> Зразу так здивувалася, а це мені. Появилися бургери курячі по сорок п'ять гривень. Як з Макдональдса. І є ще сендвічі. Їх тут скільки? О, чорний, білий, чорний, білий. Чотири штуки. Бургер міні тридцять один, бургер звичайний сорок п'ять дев'яносто і сендвіч сорок чотири. Зараз питаємо Наталя, чи ризикувати, чи ні. Брати бургер, він заморожений, типу, його підігріти і можна їсти.
Ну, то ти будеш то їсти.
<laughs> Але можна потім так, як Кароліна тільки що зробила.
Я беру три.
Вертати його зразу через декілька хвилин.
А, тут, тут я ще синій.
Та, боби, там є кольорові, рожеві і сині боби.
Я от думаю, що брати. Просто не бачу тої котлети.
Рожевий.
Той гамбургер, Наталя каже, ліпше не бери, він може спортитися, там котлета якась хімічна, а з іншого боку, котлета хімічна, значить вона має довго стояти. Що? Що, ти хочеш, щоб я не йшов від тебе? Добре. А ти водичку чуть надпила, я думав, ти всю вип'єш, що доказ. Мама яєчко набирає, так? В АТБ теж продають чупики по сім гривень. iHerb сім гривень. І є ще нові, бач, наклеючки для дітей, якщо там буба, дванадцять штук. Різнокольорові, типу супергероїв. Коротше, Наталя хоче таку миску.
Що?
<laughs> Така величезна.
Та забирай. У мене є величезна.
Ну така, да як мені є величезна? Ну, пристав Кароліні до голови, ти побачиш три Кароліниних голови. То я не знаю, який там салат можна приготувати. А там буде писати, напевно, ти не то ж три кодуєш, може оце? Ні, дай.
Ну, зараз візьмеш і розбий.
О, перший раз є зв'язок, двісті дев'ятнадцять вона. О, а їх там всередині ще дві штуки розділені.
А оці?
Такі панди.
Що там?
<laughs> Панда!
Що це?
Ці, цілий відділ оцих класних лампочок. А мені оці сподобалися.
А ми...
Вони, напевно, прикольні. Я не знаю.
А як воно включається?
Круглі? Дивися.
Можна запхати.
Ставиш вазоночок і на них світить сонце, а потім, коли приходить ніч, то вони включаються. Ось і хоче розкрутити. Отак розкручуєш, он тут світить сонце на то.
Ого.
Покажи фокус. Показуй. Хопа. Ось так от світиться. Бачиш, міняють кольори. Воно змінює кольори, як веселка. А ці ось так от світяться. О. Таким білим, прикольним, холодним кольором.
Можна мені... Е...
Пору зроби фокус, бач?
Ну, вау.
Прикольно.
Ліхтарики такі прикольні.
Просто нема куди ставити.
Так.
Ми цього року не ставили вазоночки на балконі, тому нас нема куди то ставити.
Во. Давай таке купимо, прикольне.
Ну і де будемо то ставити? На балкон прив'яжемо?
Давай ми її поставимо в вазонок.
Наталя ще собі прикупила тарілочки, іде втішена. <laughs> Якраз для м'ясного і сирного. Я думав, що нас пронесе, а оказується, ні. Ну давай, заходь. Кольоровий магазин з іграшками. Що це таке є?
Це вистрибує.
Вистрибує Hello Kitty? Це така чашка, ніби, ніби капучино чи лате. А тут, тут треба лити воду?
Так.
Сподобався такий рюкзачок?
О, а лісі є таке і Яна є.
Да, то валізи таке і в'яне таке. А оце найпопулярніше.
А в Яни така киця.
Може взяти оце?
А в Яни така киця.
Угу. Хочеш такого?
Хочу.
Давай візьмемо тобі таку сумку класну. Вона зараз популярна. Я як був маленький, в мене така от штучка була.
А у тебе є зараз зараз?
Фантаколор. Це така дошка, і там такі от бусинки, ти їх вставляєш і робиш різні малюнки. Можна зробити єдинорожка такого. Дуже багато маленьких детальок, бачиш? Вони такі малесенькі.
Воно для маленьких діток.
Ну, вони і для тебе підійдуть. чотири плюс. Якраз для тебе.
От чотири.
Ну, чотири і плюсик. Прикольно чи ні?
Чотири в мене роки.
Бачу, що то, що було в моєму дитинстві, то не факт, що в Кароліни зайде. Все, забрали ми вже ай к'ю піцу, Альберт Ейнштейн, папероні, ням-няшки. То називається kokoro. Kokoro. Всередині в нас попалася, навіть не знаю, якась киця. Вона така тяжка. В неї сердечко переблискується, якщо так подивитися на сонечко. В неї є пляшечка. І поки ми доїхали додому, відбитку загубили.
Вона, вона, вона на тіньочку.
А, вона переблискується, та?
Якщо поставити от сюди.
Класно. На сонце, то вона блистить, та? У нас є ще паспорт.
Дивися, дивись, у цьому є дирочка.
Ну, давай показуй, що там з дирочкою треба робити.
Дирочку треба запіхати сюди.
Цю пляшечку і годувати її, та?
Угу.
Ух ти, поїла. Є ще в нас паспорт з таким сердечком. Зараз ми його відкриємо і ми дізнаємося, хто в нас попав. Марті, та? Та, це Марті. І пише, що ця іграшка змінює колір у теплій воді.
Зміню. Ой.
Все, побігло. А з іншого боку, тут ще можна щось розмалювати. А, Kokoro ім'я, дата народження, королівство обіймів на острові Kokoro. Отак от, коротше, купа всього пише, можна її ще переназвати. Kokoro Марті в неї попалася. Тут є ще інші іграшки, які теж змінюють колір на сонці. Змінюють колір на сонці.
О, диви, яке мило.
То я купив. Що, класне мило тато купив?
Класне мило. Так.
Таке оранжеве Safeguard. Щось дуже довго нема гарячої води.
Воно жовте.
Зараз чекай.
Що, не тепле?
А, просто світла не було і котел ще не нагрівся зараз. О, все, почався кипяточок.
Вау! Дивись, вона зразу жовта стає, диви. Поміняла колір. Дивись на жовту. Забираєш з теплої води, і вона знов оранжева.
О,
Знаєш, як прикольно, ти будеш купатися, запихаєш її в теплу воду до себе в ванну, і вона поміняє колір. Дивись, вона знов оранжевіє. Давай. Хоп.
ого!
Клас. Три, чотири.
Вау! Вона зелена!
Класно!
Вона вже червоніє. Давай, полоса зелений.
Але вона так швидко раз запхав, і вона відразу стає така зелена.
А я бачила, що Бланчика корзина була з наклейками.
Та?
Тут ще є наклейки, але, але я не знаю, в нас немає наклейок.
Нема наклеїк, не попались, ні? Вона тепер похожа під то мило, що я купив Safeguard. Клас. Мені аж сподобалось. Зараз мамі як покажеш, мама буде така здивована, буде казати, клас, така класна іграшка.
А якщо їх повитирати?
Тільки Кароліна могла таке вибрати. Ну, витирай. Сушиться якраз її коврик, оцей гумовий. Прикольний, між, між іншим, вон теж це купляли. Ну, лічка і Baby Shark. Угу.
Мама, ходи сюди, хочу тобі показати, які... Давай мені.
Коротше, набрав Кароліні гарячу воду і холодну, і вона тепер бавиться. Ну, покажи, як ти бавишся. Кидай. Хоп. Поміняв зразу на жовтий. А ну, діставай. Це тепла вода. Дістаємо з гарячої і в холодну. Раз. <laughs> За секунду. Прикольно. Все. Тепер Кароліна навіть каже все, що хоче напускати ванну і купатися. Давай. Вау. Це тепер, напевно, буде твоя любима іграшка. Можна її тут лишити в ванні, в неї тільки в ванні бавитися, бо вона колір міняє. У тебе унікальні завжди попадаються іграшки, Каролінка. Ти везуча. Везунчик маленький.